Від Біби і Боби до вищої проби вчимо американську вимову по трьом ступеням: біби, боби і вища проба. Власне, біби висловляться ось так: suitcase, cucumber, goosebumps, makeup, workout, iPhone, MacBook, headphones, toothbrush. Боби, друга категорія, будуть балакати приблизно ось так, і в них буде дещо менш скучне обличчя. Suitcase, cucumber, goosebumps, makeup, workout, iPhone. З'явився вже дифтонг. Не phone, а phone, MacBook, headphones і toothbrush. Непогано, скажете ви, але наступна третя категорія, вища проба, еліта, преміум люкс, знає, що наголос буде падати на перший склад. Тому це буде звучати як suitcase, cucumber, goosebumps, makeup, workout, iPhone, MacBook, headphones і toothbrush. Випийте там собі святої водички і записуйтесь на заняття до мене.